Друзі, привіт! Грім на зв'язку. Хочу поділитися з вами актуальними новинами, що цікавого сталося найближчими днями в Україні та світі. Поїхали! Почнемо з України. Сьогодні вночі Сили оборони здійснили успішний удар далекобійними дронами «Пекло» по території Брянської нафтобази та по е, інституту, науково-дослідницькому авіаційному інституту в Таганрозі, це Ростовська область. Росіяни вже скиглять і заявляють, що це черговий перетин червоних ліній. Е, вітаю Сили оборони з успішним ударом, ну а росіянам тримайтесь, далі буде. Чекайте нових ударів. Е, повернемося до подій в Сирії. Е, після успішного повалення режиму Башара Асада та е, взяття під контроль повстанцями майже всієї території Сирії, е, Ізраїль почав наступальну операцію і е, зайняв територію Голанських висот, взяв під свій контроль, тобто анексував, можна сказати, частину території Сирії і почав там окопуватись. Також деякі підрозділи армії Ізраїлю почали просування в бік Дамаску. За попередніми даними, станом на вчора ізраїльські сили знаходились в двадцяти кілометрах від Дамаска. Тобто далекобійні артилерійські установки теоретично вже можуть наносити удар по Дамаску. Чи виліється це у війну нової влади Сирії та Ізраїля, побачимо далі. Сподіваюсь, що вони там якось домовляться і напруга на Близькосхідному регіоні трішки спаде. Нам важливо це для того, щоб ціни на нафту не росли, а знижувались. Ну і також вітаю сирійський народ з поваленням чергового, чергового тиранського режиму, який підтримувала Росія та Іран. Сподіваюсь, там у людей буде хоч якийсь зараз натяк на демократію і на покращення їхнього життя в майбутньому. Повертаємось до подій в Україні. Вчора Сили оборони заявили про успішну ліквідацію цілі за допомогою польської САУ «Краб» і використання високоточного снаряду далекобійного на відстані сімдесят кілометрів. Тобто, уявіть собі, це відстань роботи ракети «Хаймарса», які є у нас на озброєнні. А це е, уразили ціль, підтверджене ураження було. Не повідомляється, на жаль, про деталі, яку саму ціль уразили Збройні сили, але е, відстань підтвердження сімдесят кілометрів. Це, ну, беззаперечний рекорд. Е, до цього рекорд належав українській САУ «Богдана», Підтвердження ураження цілі було на відстані сорок три кілометри. І тут, звісно, не справа у самій е, САУ «Краб», а відповідно в далекобійному високоточному снаряді, здається, він називається «Вулкан», який е, показав дуже гарну точність і далекобійність. Сподіваємось, надалі сили оборони будуть ставити все нові-нові рекорди в ураженні ворожих цілей. Так, повертаємось до подій у світі. Напередодні Зеленський був з візитом в Парижі на відкритті собору Нотр-Дам-де-Парі, куди його запросив Макрон. І він там зустрівся з Трампом. Був запрошений також Трамп. Як ми знаємо, Макрон дуже гарно товаришує з Трампом. І відбулась е, коротка зустріч. Ну як, коротка, це там близько сорока хвилин. Обговорювали тристороння зустріч між Трампом, Зеленським і Макроном. І в цілому відгуки української сторони позитивні про продуктивність цієї зустрічі. Трамп висловив підтримку Україні і своє найбільше бажання в тому, щоб якомога швидше завершити активні бойові дії в Україні і щоб в Україні настав справедливий мир. Сподіваємось, його слова будуть підтверджені діями після двадцятого січня, коли він повернеться в Білий дім і знову займе посаду президента Сполучених Штатів Америки. Сподіваємось, підтримка Сполучених Штатів після цього тільки зросте. Маю стриманий оптимізм, і сьогодні були також хороші новини з боку Сполучених Штатів. Вони виділяють нам двадцять мільярдів доларів за рахунок відсотків від заморожених російських активів на території США. Тобто вони як депозитний вклад зберігаються арештовані російські фінансові активи і капають відповідні відсотки за ці активи. І двадцять мільярдів США передає нам безпосередньо в Україну. Незрозуміло, чи це саме на якісь бюджетні програми вони будуть потім використані, чи на відповідну закупку і виробництво озброєнь. Сподіваюсь, і там, і там вони стануть у нагоді. Також сьогодні Канада оголосила про черговий військовий пакет допомоги Україні, поки деталі не розголошуються, але також він буде включати в себе як безпосередньо е, закупку озброєнь і також фінансування різних бюджетних програм в Україні. Е, Тож дякуємо нашим західним партнерам за підтримку, за допомогу та виділення коштів. Ще згадав, США підтвердила контракт на обслуговування і ремонт еф шістнадцять на суму двісті тридцять сім мільйонів доларів.
І, як ми бачимо, Байден перед своєю завершенню кар'єри, завершенні роботи на посаді американського президента, якомога більше намагається підсилити наші позиції. Звісно, трішки із загального настрою вибиваються заяви різних посадовців Сполучених Штатів про те, що в Україні потрібно знижувати мобілізаційний вік до вісімнадцяти років, але в цілому ми бачимо позитивні сигнали і підсилення позиції України напередодні вступу Трампа на посаду. Будемо сподіватись, що ця допомога буде тільки зростати, і радники Трампа, і в цілому їхній план миру, який вони хочуть реалізувати в Україні, будуть на нашу користь, а не на користь росіян. Сподіваюсь, нас не змусять піти на якісь серйозні поступи, як е, поступки росіянам як територіально, так і в плані будь-яких економічних та е, територіальних поступок. Тож, е, тримаємося, сподіваємось на допомогу західних партнерів, але в першу чергу сподіваємось і підтримуємо Збройні Сили України та Сили оборони. Це найважливіший захисний механізм, найважливіший наш безпековий фактор і найефективніший засіб по мінусуванню ворога, по мінусуванню окупантів. Так що слава силам оборони, тримайтесь!